Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України, Скульченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Вчора у нас прийшов дощ і позавчора. Сьогодні я все-таки після дощу відправила чотири посилки, змогла зібрати. На завтра ще чотири буду після обіду збирати до обіду. Ну, зараз вже майже дванадцята. Відправили зранку посилки і пішла сюди займатися. Викопали міскантус меморі. Поділили його з чоловіком. Бачите, як я казала, при посадці листочки обрізала зверху, тому що вони все одно будуть в'янути і навіть засихати. Бачите, ось обрізала, пообрізала, ось воно таке стирчить, тому що листя воно вже не потрібне все одно. Цей перший рядок я поділила, такі діляночки гарні посадила. Це десь роки два не будемо трогати взагалі його. Ой, вірьовочка рівняла собі, рівчаки била під вірьовочку. Так, цей рядок не будемо трогати роки два, нехай собі наростає, аж потім можна буде ділити. Гляньте, скільки коріння вигрібаю. Так, почала другий рядок садити, це вже тут ділянки роблю на осінь. Там такі більш-менш вже посадила, теж, бачите, обрізане все. Зараз покажу, які я діляночки саджаю. На осінь це будуть гарні кущі. Дивіться, ось. Бачите, відвалився один з корінчиком. Ось тут взагалі таке незрозуміле все. Ще один корінчик. Так, і ось це тут буде дві поділки. І ось ще один такий корінчик. Оце все, бачите, опускаю в землю. Так, це в цю сторону треба вліво, бо я один кущ саджаю один вліво, другий вправо. Бачите, так, зліва, справа, щоб потім можна було викопувати. Так, викидуємо землю, загрібаємо, вирівнюємо все. Ну і так само зараз викопаємо ще одну ямку. Чоловік там в дворі займається виноградом. На бесідці там він цим займається, а я тут оце копаюся. Ось тут, от гляньте, один корінчик он. Так, це відламалося тут. Тут просто ось коріння теж. Ну, бачите, тут багато корінців, верхівок мало, а корінців зате багато. І воно нам ось за весну, за літо, дивіться, на це чудо прийшов. Кокосик. <laughs> Загрібаю, все польється і все. Перший час буду поливати Часто. Ну, якщо дощі будуть зараз йти, то поливати не буду. Ось лишила ще одну таку поділку. Ось бачите, ось. Це посаджу і в горщик, просто тут коріння невелике, буде <coughs> зручно садити в горщик, посаджу в горщик. І піде хтось от трошки пізніше надумає там собі купити меморі, то буде трошки в горщику. Так, це ще мені ось досаджувати. Ну, на сьогодні все, вже, я ж кажу, майже обід. Думала, один рівчак висаджу, накопали трошки більше, довелось гребти лопатою, сапою. Лопатою ось тут. <coughs> Тут, можливо, видно, такий ось справа йде горб в праву сторону. То я оце беру лопатою, копаю. От, і ношу оце лопату, ношу землю. Ось тут, бачите, ось видно, я тут підсипаю, піднімаю, тому що тут якось пішло земля вниз. Тут взагалі ось витопталася така ямка. Ну, це вже коли буду вирівнювати все, вирівнювати, тягати, сап-, сапати, копати, гребти, ну, більш-менш так вирівнювати землю, тому що не можу так. Тут ось рівчак цей вже перший зробила, сильно низько, дуже стікає все вниз. Отуди до сітки до нас вища земля, а сюди нижче. Тут вже я вирівняла, тут вже буде нормально. Ну, тут же так цей рівчак і буде один нижче, тому що, бачите, я нагрібала землю і зрівняла прямо з рівчаком. Якщо там он, ці горбики є з рівчака, то тут немає. Підсипала землю. Ось я тут підсиплю, тут у мене кукурудза там. Цей рівчак трошки ось треба продлінити, там є ще два кущі в горщиках, треба висадити. Робота йде. Так, <clears throat> це міскантус меморі. Ділимо, буде на осінь вже он поділки. Трошки зроблю, я ж кажу, десь може поділок десять посаджу в горщики, тому що горщики мені поливати теж, знаєте, кожен день треба поливати, тому що посуха така, ну, на завтра, на, мабуть, може буде дощ, тому що обіця, обіцяй, господи, <laughs> обіцяють дощ. Я вже так заморилася, що навіть вже говорити не можу. Зараз відпочину трошки. Фу, у нашої сусідки сьогодні день народження, підемо пообідаємо трошки, відпочину пару годинок і все. І йду копати на завтра посилки. Всім, кому сьогодні не відправила, а обіцяла на сьогодні відправити, то відправлю вже завтра в суботу. Так, у нас сьогодні зранку прямо так холодно було, градусів десь до десяти навіть було зранку, прохолодно геть було. Ну, а зараз уже сонце припікає. Так що, бачите, вже кусочок ми тут. Ми. Я! Чоловік пропахав, а я тут далі роблю. Вигрібаю, загрібаю.
Так, ось тут я посадила, <clears throat> чи ні, тут буду робити, тут ще повигрібаю. Очі газони, здається, косить гудить. Тут ще вирівняю землю сюди далі ось. І хости там треба у мене поприбирати хости з деяких місць і принести їх сюди. Бачите, тут посадила хости, це мої нові сорти, такі гарнюні. Ну, це у мене моя, це е, гігантська. Ніагарський водопад, чи що. У мене їх дві гігантські. В одної таке салатове кругле листя, у другої зелене таке гостре. Е, виростають вони, я скажу, що мені по пояс, ну це метр. Десь метр виростають стопроцентово. У мене там під хатою росте один кущ, я його вже не трогаю багато років, спеціально чекаю, до яких же ж розмірів він доросте. Це не пам'ятаю, які сорти, я взагалі не заморачуюсь сортами. Ну, вже стала записувати собі в зошит, які сорти купую, тому що, щоб, щоб хоча б не купувати ті самі. Ще в мене дві новинки, всіх хост, ну я їх вже в дворі посадила. Це мої гейхери, які в мене росли. Чомусь вони в мене не хочуть рости, не знаю. Ще спробую їх тут. Оце ділила в горщиках, тому що тут у мене колись я весною посадила двадцять чимось сортів купила гейхер. І що ви думаєте, майже всі пропали, не знаю чому. Не знаю, чому ще одна хоста ця гігантська сходить там. Так, і все це не лишилося всього два кущі. Ну, просили, продавала. Вона дуже велика, я ж кажу, потім побачите, яка вона виросте з часом. Чому я її посадила сюди отак от в куточок. Тому що вона буде сама-сама висока. Ну, я її тут трогати не буду теж. Хай вона наростає. Ну, буде потім час, будемо далі робити, ну, там траву косити, пахати, орати. <laughs> Будемо орати і робити далі. Ну, якщо буде час, якщо буде здоров'я. Так, що в нас там полилося чи ні? Зараз полью і все. Руки болять, ноги болять. Земля мокра, липне до сапи, до лопати, страшне. Я ж кажу, дощі такі прийшли у нас до, добрячі. Сьогодні нічого не поливаємо. Ну, чекаю, можливо, завтра ще буде дощ. Якщо не буде, будемо поливати. Якщо буде, то не будемо поливати. Так, ну от і все, друзі. Працюємо, працюємо, працюємо. Тут у нас еріантуса ряд. Це теж на розвод, на розпліт. Тут у нас такий буде кусочок, будемо розводити злакові. Туди далі підуть ще, ще один ряд меморі третій. Потім буде ряд цукрового.
І потім буде китайський звичайний. А туди далі вже там у нас ще вирівняю цю кучу, ще треба прибрати, купу землі цю. Ну, ось тут вирівняю ямку, то й може прибереться вся. Там ще ями є позасипати. Так, і тут треба теж сапати, вже тут прополола. Цей кусок, то бачите, до тієї трави тепер підсохне, що завтра не буде дощу, просапаю. І хочу тут висадити пенісетуми. Хоч кілька рядочків пересадити, бо там вони там так густо вже, ну як густо, понаростали великі кущі, треба викопувати, ділити. Так, поки там ще в мене є такі місця, що змішані, всі сорти буду саджати всі підряд, а потім будуть кидати китиці, доведеться підписувати, а китиці обрізати, щоб не опилювалися і не змішувалися сорти. Так, ну тут така лобода у нас гарна росла. Рву свиням, свині дуже її гарно їдять. От зараз теж ось ще нарву в тачку трави, повезу свиням трави, посаджу той міскантус в горщик і поки до обіду все, потім відпочинок трошки, тому що знову встала о п'ятій ранку, запакувала посилки, а їх ще попросили одну з вечора, зранку приготувала, втомилася. Так, ну от і все, друзі. Так що, хто там просив міскантус меморі, вже останній це буде. Хто там ще надумає, сказала, горщиків десять ще посаджу, побачу. А то все піде на розвод. Ну, цей перший ряд я взагалі сказала, трогати не буду роки два, це буде на осінь, а слідуючий треба буде саджати, щоб на слідуючу весну було. Ну, побачимо. Ну, третій ряд точно буду саджати ще. Так, все, друзі. Де ж я діла сумочку? Ага. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна квітуча, рідна, ненька наша.